Розділ четвертий. Послухайте слово Господнє, діти Ізраїля, тому що Господь висуває судовий позов проти мешканців землі, адже немає ані правди, ані милосердя, ані пізнання Бога. Клятвопорушення й обман, убивство, крадіж та перелюб поширюються, і кровопролиття йде за кровопролиттям. Тому земля перебуває в жалобі і потерпає кожний її мешканець. Разом з польовими звірами і небесними птахами, і навіть гине в морі риба. Однак ніхто нехай не оскаржує і не докоряє іншого, бо твій народ подібний до того, хто сперечається зі священником. Сам священник спотикається вдень, а з ним уночі падає і пророк. Я погублю і твою матір, Ізраїль. Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священником. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Чим більше їх намножується, тим більше вони грішать проти мене, тому їхню славу я обернув ганьбу. Вони годуються з гріхів мого народу, і тому їхнім беззаконням вони тішаться. Таким чином, однакова доля чекає як народ, так і священників. Однаково я всіх покараю за їхні лихі дороги і відплачу за їхні вчинки. Вони будуть їсти, але не наситяться. Вони чинитимуть розпусту, але від цього не зростатиме їхнє потомство, тому що вони занедбали Господа. Розпуста, вино і міцні напої заволодіють їхніми серцями. Мій народ шукає пораду свого дерев'яного ідола. Виходить, що дерев'яна палиця сповіщає людині майбутнє, адже дух блудства їх зовсім звів з розуму, і, чинячи розпусту, вони зраджують свого Бога. Вони приносять жертви на гірських вершинах, кадять ладаном перед ідолом на пагорбах, під дубом, тополею і теребінтом, оскільки від них приємна тінь. Тому-то і стали ваші дочки розпусницями, ваші невістки чинять перелюб. Але я каратиму не ваших дочок за розпусту, яку вони чинять, і не ваших невісток за перелюбство, оскільки ви самі усамітнюєтесь з розпусницями і приносите жертви з повіями в їхніх капищах, тоді як народ, позбавлений здорового глузду, гине. Якщо вже ти, Ізраїлю, блудуєш, то хоч би вже Юда не грішив. Він не повинен ходити в Гілгал, прагнути до Бет-Авену і при цьому присягатися живим Господом. Бо якщо Ізраїль став упертим, як норовлива телиця, то хіба Господь може їх пасти, як ягнят на розлогих луках? Прилучився Єфрем до ідолів, залиши його. Звироднілі п'яниці, вони цілковито віддаються розпусті, та й провідники безмежно кохаються в безчесті. Буревій підхопить їх на свої крила, і їм стане соромно за свої жертовники.